Серіали 2024 року стали справжнім відкриттям у світі кіно. Цей рік подарував нам неперевершені прем'єри, зворушливі драми, інтригуючі трилери та дотепні комедії. Сьогодні ми підготували нову цікаву добірку нових серіалів 2024 року. Кожен із цих серіалів залишає незабутні емоції. Обирайте свого фаворита, діліться враженнями в коментарях. А розпочне сьогоднішню добірку серіал Дроті за контрактом. Дрібний крадій з Одеси переїжджає до Києва та отримує замовлення. Дістати із сейфу відомого інженера-конструктора цінну флешку з програмою для штучного інтелекту дронів. Головний герой розробляє ідеальний план пограбування та не враховує, що застане в будинку сина інженера Богданчика. Маючи топові іграшки, хлопчик все одно відчуває себе самотньо, адже зайняті батьки не мають часу, аби приділити йому достатньо уваги. Як вдало, він зустрічає в себе вдома Сашка в костюмі Санти, який із крадія перетворюється. Асом на найкращого друга Богдана. Друзі, це український серіал про дружбу, яку не в змозі зламати війна. Чотирисерійний серіал розповість про справжню чоловічу дружбу, яка здатна витримати будь-які перешкоди, та яку не в змозі зламати навіть війна. За сюжетом троє кращих друзів Сергій, Ярик і Рома вирішують зробити сюрприз своєму товаришу, який служить в ЗСУ, і відвідати його напередодні Дня народження. Ця легковажна азартна ідея стає початком непередбачуваної подорожі з рідної Одеси до Миколаєва, а згодом, де окупованими. Селами та просто в епіцентр бойових дій дорогою, потрапляючи в пригоди, які з кожним кілометром стають небезпечнішими, герої відкривають усе глибші рани війни та зустрічають людей, які змінюють їх назавжди. Ліки від минулого сюжет серіалу познайомить вас із головною героїною Аліною. Дівчина працює медсестрою у шпиталі, де допомагає пораненим військовим повернутися до цивільного життя та емоційно підтримує кожного пораненого. Раптово до лікарні потрапляє непритомний важкопоранений військовий. Поки чоловіка оперують, Аліна вирішує вийти на контакт із його рідними, щоб повідомити про стан пораненого. Однак жодного номера, окрім дружини, у нього в телефоні вона не знаходить. Зателефонувавши до єдиної близької людини. Не військового героїня серіалу отримує дзвінок на свій особистий телефон, приголомшена розумінням, що тяжко поранений чоловік в операційній, її колишній чоловік Сергій Аліна занурюється в спогади з минулого життя. Як зміняться долі головних героїв? І чи зможуть вони знайти шлях до прощення і нової надії? Це мелодрама про неймовірну пристрасть, справжнє кохання, зраду та небезпеку. Міні-серіал потяг. Це драматичний серіал, який занурить нас в атмосферу хаосу під час війни. Молода провідниця за день до початку повномасштабного вторгнення отримує пропозицію одружитися від начальника потягу. Але красуня бачить своє майбутнє зовсім інакше. Та війна руйнує всі її плани. Інструкції і розклади летять шкареберт. До вагонів набивається втричі більше наляканих і знервованих пасажирів. Звідусюди стріляє безжальний ворог, а кінцеву точку маршруту не знає навіть машиніст. Крім емоційного стану людей, додався. Ще й негатив недостатньо їжі для всіх, ліків, води. Серіал Потяг це історія не тільки про війну, а й про стійкість духу, людські переживання, де молода дівчина стає символом надії та опори для людей, які опинилися в такій сумній ситуації. Якийсь негідник крадій намагається не лише по-дрібному нажитися на людській біді, але й викрасти музейні цінності, які евакуюють цим же ж рейсом. Реванш це український серіал, що розповідає історію Валентини, амбітної і талановитої дівчини, що мріє про кар'єру в науці, але опиняється в центрі небезпечних інтриг. Напередодні свого дня народження Валентина стикається зі зрадою. Близька людина фабрикує проти неї звинувачення, внаслідок чого головна героїня втрачає все: нареченого, рідний дім і довіру оточуючих. Дівчина вступає в бажальну боротьбу за справедливість і любов, усвідомлюючи, що головне на цьому шляху зберегти свою людяність. Це історія про те, як життя змушує шукати свій шлях до справедливості та залишатися вірним мріям навіть у найтемніші моменти. Збори ОСББ в чатах багатоквартирних будинків про що тільки не пишуть, але в рази жвавіша дискусія точиться, коли сусіди збираються разом. Цього разу на зборах ОСББ вирішили обговорити придбання генератора. Комусь важливо, щоб в квартирі було світло, комусь щоб було тепло. Пріоритети у всіх різні. Юлі, Антоніна Хіжняк це все не потрібно. Їй, аби ліфт працював, дівчина дуже любить свого песика і буквально носить його на руках на прогулянки. Сходами таку величеньку собаку піднімати дуже тяжко. Розмова триває не першу годину, а спільної думки так і не дійшли. Зрозуміло тільки, що врахувати інтереси кожного не вдасться. Сподіваюся, добірка подарувала вам нові ідеї для кіновечорів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який серіал вразив вас найбільше. Бувай!